Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як додати навушники до вашого iPhone. Тут нічого важкого нема. Звісно, багато що залежить від того, які у вас навушники, насправді, AirPods чи звичайні. Я буду показувати на звичайних, але там пару нюансів є, я про них розкажу, як підключити. Нічого тут важкого нема. І так, саме обов'язково, що потрібно спочатку, це права шторка, да, відкрили її і нажимаємо Bluetooth. Нажимаємо Bluetooth і, звісно, якщо зажати Bluetooth, зажимаємо. Потім ще раз зажимаємо. І тут у нас є різні, там, показує наушники. Можна нажати параметри Bluetooth. Нажимаємо. І, як бачите, інші пристрої. Зараз ведеться пошук, він шукає інші пристрої різні. Як бачите, деякі з мене підключені, деякі не підключені. Зараз відразу скажу, якщо ви хочете відв'язати якісь наушники, наприклад, нажимаємо на І. Наперед говорю, щоб знали. Угу. І, наприклад, видалити цей пристрій. Ось внизу написано. Видалити цей пристрій. Видалити пристрій, і бачите, його тут нема. Але як його додати? Дивіться, є, звісно, різні нюанси. Наприклад, у мене тут такі ксіомовські обичні навушники, тут без всяких кнопок вони, тому якщо у вас навушники, пошукайте, може бути ззаді, як на AirPods, тобто спереді там, або ззаді, да. Хоча спереді або ззаді може бути кнопка, яку потрібно зажати. Коли ви зажимаєте, воно скидує налаштування і шукає такі інші пристрої, до яких можна підключитись. Так що, якщо у вас є кнопка, підключаємось. Якщо немає, як у мене, бачите, тут кнопок у мене немає. Ми просто їх відкриваємо і достаємо. Коли ми їх достаємо, головне, <laughs> головне, щоб вони були заряджені, е, йде пошук. Е, от у мене, в моєму випадку тут уже не підключено написано. Може, приблизимо, да, підключено написано, це тому що я їх вже підключав. Ну, давайте ми їх відключимо. Видалити цей пристрій, видалити пристрій. Так, все. І ось зараз воно шукає їх. Вони можуть, бачите, мерехтіти, як отут у мене. А можуть не мерехтіти, в залежності від того, які у вас навушники Bluetooth. Як бачите, не знаходить. Тому, якщо такий випадок, іноді потрібно ще раз засунути їх всередину і знову вийняти. Потрібно почекати деякий час, тому що навушники — це ще та ігра.
Іде пошук, але не знаходить. Якщо не знаходить, можна перезавантажити Bluetooth. Я його вимкнув і можна ще раз увімкнути. Бачите? Тепер знайшло. У вас так само може бути, тому у кожного різний випадок. У вас може відразу знайти їх, а може ні. Тому добре, що вони в мене підключаються, бачите, можу показати інші методи, яким можна підключити. І нажимаємо, бачите, вони в мене висвітлились. Підключаємо. Іде завантаження, от, під'єднано. Все, без проблем, ви під'єднали навушники до вашого iPhone. На Android трішки по-іншому, але суть та сама. Тому я надіюсь, це відео було для вас корисним, без проблем. О, нічого тут важкого немає. Ставте лайкосики і всім гарного підключення до навушників.